Що ти перше зробила, коли зняла брекети?
Заплакала. Від радості, звичайно.
Яке слово найкраще описує твою нову посмішку?
Впевненість.
Який момент лікування запам'ятався найбільше?
А резинки на брекетах то жахіття.
Ортодонтія чи ортопедія? Що було страшніше?
50 на 50.
Найнеочікуваніший комплімент після лікування.
Вау, ти зробила зуби?
Якби треба було пройти цей шлях ще раз, погодилась би?
Так, звичайно, однозначно так.
Улюблений лікар в команді.
Це нечесно. А тройку можна? Ну, насправді я лікувалася спочатку у Іллі Ігоровича, а потім у Олександра Михайловича. І це ортодонтія і ортопедія. Тому 50 на 50 не можу обрати.
Як ти оціниш свою посмішку за шкалою від 1 до 10 зараз?
10 з 10.